Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга, 10-й тур. 10-й тур відкрився вже в п'ятницю матчем Колос Шахтар. Дивіться мій відеопрогноз трішки раніше. А це відео присвячено першому матчу суботи 19 жовтня. Матч футбольний клуб Олександрія з одноіменного міста на Кіровоградщині проти футбольного клубу Ворскла Полтава. Непоганий старт у Олександрії, друзі, погодьтесь. Навіть краще, ніж у минулому сезоні. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємось, вподобайки, коменти, репости. Дякую наперед. Олександрія на третій позиції після 8 матчів. Навіть у Ворскли 9 матчів і 12-та позиція. А відмічаю, футбольний клуб Олександрія стартанув непогано. Я навіть більше скажу. Одного часу Олександрія була навіть на першій сходинці. Зараз третє місце. Олександрія, 14 забитих, 6 пропущених м'ячів, 20 балів в таблиці. Це після 8 матчів. У Ворскли 12-та сходинка і зіграних матчів вже 9. Всього лише 9 забитих, 14 пропущених. Ворскла забиває по одному м'ячу в середньому за гру. І це, я вважаю, невисокий результат. Але поки що Ворскла поодаль від зони виліту. Хоча про це ще говорити рано. Більшість з вас скажуть, що ти вже панікуєш. Я не панікую, я з повагою відношусь до всіх клубів, і тим більше вболівальників цих клубів, і до полтавчан, і до олександрійців. Я відношусь однаково. І мої прогнози – це просто, як то кажуть, холоднокровні констатації моїх думок і фактів. Ось так би я правильно дав би ознаку моїх думок і прогнозів.
Що стосується матчу Олександрія-Ворскла, між цими клубами було зареєстровано немало результатів різного плана. І перемагали і полтавчани, і олександрійці перемагали, і нічиїх декілька було навіть останнім часом. Тому я би сказав, шанси майже рівні. Тут навіть проглядується десь нічия, але нульової нічиєї я тут не бачу. Скоріш за все, тут буде або результативна нічия, або все ж таки є навіть шанс на таку легку сенсацію. Ворскла може виграти навіть. Я б так більше сказав, рівні шанси, але мінімальний такий понад шанс я віддаю полтавчанам все ж таки. Даю гарантію, ви не очікували такого варіанту прогнозу від мене. Хоча я ще сам прогноз і не назвав. Так, я вважаю, що тут майже 50 на 50. Ну, скажімо так, даже чесно, по моїм думкам, навіть 49 Олександрія, 51 Ворскла. Чому я так стверджую? Тому що я вважаю, Ворсклі більш потрібно зараз. Я розумію, що Олександрія на куражі, Олександрія іде таким непоганим рівнем свого футболу і темпом таким чудовим взяла оцей такий переможну ходу таку, але Ворскла вміє боротися, не дивлячись на те, що це виїзний матч для полтавчан. Ворскла, повірте, вміє боротися іще й не з такими іменитими клубами, як Олександрія. Тому я знаю, що на стадіоні Ніка в Олександрії буде важко грати полтавчанам, але я вірю бодай в один гол Ворскли. Ось це якраз, друзі, і буде мій прогноз. Ворскла заб'є.
Індивідуальний тотал Ворскла Полтава більше 0,5. Коефіцієнт 1,833. 1,83. Коротше, так, щоб округляємо, закруглюємо. І виходить непоганий коефіцієнт. Як бачите, ось це і буде мій прогноз. Остаточно роблю констатацію і свою заяву щодо прогнозів. Не забуваємо підписуватись, буду дуже часто нагадувати. Друзі, це дуже важливо, тому що підписуйтесь. Вам це нічого не варто. Підписались і забули. А для мене особисто і для нашого каналу в цілому це неймовірно важливо. Так важливо рівно, як і ваші вподобайки, коменти і репости. Дуже, дуже люблю читати ваші коментарі і завжди нетерпляче чекаю на них. Друзі, скажу одразу, скріншот по цьому прогнозу вже знаходиться у нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. В ці нелегкі часи хочу побажати нам всім скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Вперед до перемоги! Хай ваші улюблені клуби частіше вас тішать своїми результатами, своїми звитягами і успіхами. До зустрічі, друзі! Всім удачі!